Привіт! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ось таку красуню я сьогодні знайшла серед біло-рожевого моря орхідей. Вона ось така вся гарна, легка, симпатична, а яка в неї губа, вона прямо заворожує. А ця такі гарні рюші і такий симпатичний носик і губка. Біленькі цяточки освіжають і роблять її неперевершеною. Дуже симпатична, хоч і маленька. В цій орхідеї мені сподобалося теж носик біленький і ось така зворотня сторона. Вона зовсім вся якась як розірвана по краю, але вона дуже-дуже симпатична. І ось красунчика отакого я знайшла, це золотий леопард. Я так думаю, я не дуже гарно розбираюся в сортах, а в основному на горщиках пробитий словотест. Ну, я думаю, що це леопард. А це ось це море, в якому я кожного разу спробую знайти щось цікавеньке. Дуже багато білого, рожевого, жовтого. В основному це Едіта. Що тут у нас іще таке є? Торіно, Преторія і Маракеш попався. Це дуже велика рідкість, коли 15 орхідейки є у нас в місті. А це я знайшла ось таке бабулеточку сорт Торіно. І ось така вона не повня бабулеточка, не повністю бабулеточка, один бік звичайний, але вона така симпатична, хоч і малесенькі, дуже-дуже малесенькі квіточки. Я думаю, що вам сподобалася подорож. Дякую за увагу.